Шлю теплий, міцний привіт глядачі вам і закликаю донатити на зе ес у. Я не буду вам сувати ніякі лінки. Якщо ви сьогодні цього ще не робили, то знайте, вже час. Мене завжди приваблювали кооперативні ігри. Е, те, що вони старі, ну, що поробиш. Ви знали, що гта п'ять вийшла тринадцять років тому? Але я не можу не поділитися цим приємним досвідом, котрий я отримав в компанії з Дмитром, проходячи The Diamond Casino Heist. Приємного перегляду.
Зранку ми встаємо п'ятій, новий день почнемо паті. Швидко снідаємо кашою і на завод біжимо раді.
М. А ну, Дмитре, на тобі вибори. Як ми заходимо, як виходимо.
Тільки одне.
Угу. А вихід? Той самий.
М, Вихід. Потенційна добича від мільйон дев'ятсот до двісті п'ятнадцять.
Максимально.
Чи я не можу збільшити тобі долю?
Не кажи так.
Норм?
Я не знаю, Жима, як хочеш. Тобі два лями відбить на радосі, то роби. Так, ну маски ми щось занадто заздалегідь вділи. А ну не поспішай.
Record-breaking weekend, so the vault is full to bursting.
Давай дослухаємо.
And the bad news is that they've hired extra security to guard it. High risk, high gain.
Угу.
Just how we like it.
Не поняв, а де? Ага.
Я шокеру замість пістолета.
У мене є. Я не дістав. Ні, а чи то камера? Вон спереду камера. Це датчики, по-моєму, чогось іншого.
Угу.
Я не можу понять, чуєш, ніби не дотягується. О, пробігає. Камери повідновлювалися обережно. Не роби сальтуху, як завершиш взлом.
Damn it! They're onto you! I would strongly advise you
А що таке?
<laughs>
put on your goddamn masks. If they get a good image of your faces, they won't think twice about coming after
Допоможи, мене стріляють.
Ну, а де?
you.
Є.
Швидко. два, два, три, два, п'ять, три.
два, два, три, два, п'ять, три.
That's it! Head through the door to the staff lobby.
<laughs> Бачив, там типи валяються.
<laughs>
Тихенько зайшли, як додому.
Lobby. Elevator or stairs, your call.
Ого, у них не пробиваються голови, чуєш? А там ще вікна не пробивні.
Ого, бач, вони з дробаша хуячать.
Мене забили, мене забили. Я не поняв звідки. Так, я сподіваюся, ми почнемо перед і ми зможемо тихенько спробувати зайти.
Я теж.
Хоча таке питання, от ми відкриваємо двері. А що далі?
Тихенько проходити.
І де наші балістичні маски? Йоп, не дає.
This is the staff lobby.
Бать. О, хулі, блядь.
Мазер клакер. Не дає.
Де ти спробуй?
І мені не дає.
А, <laughs> сука.
Там уже така гора зібралась, там ну прям цей. Якщо нас після цього не знайдуть, <laughs> нам точно туди взагалі? Може, нам туди не треба?
Нам ще як туди надо.
Чи зайшов?
Today's takings haven't made it to the vault yet.
Блядь, знову зламують.
It's a two-room system. Find the security
Захищай, захищай, спину йдуть, спину йдуть.
А, іду!
Send someone into the next room to grab the cash. Don't get a side order. This is the cargo elevator. It's a secure system.
Дмитре, капець.
Need to hack.
Але нормально, нормально. Хух, добре, що спавняться тільки з одної сторони. Взагалі не уявляю, як ми могли б тихо тут зайти, чуєш? А, я поняв, лол. Стан пушка могла би оці двері зупинять, поняв, всі ці штуки. Всю електроніку. Это джоб, каже. Можем сходами піти, забить на ліфт.
Впорався зі сходами, ось з ліфтом.
Біжим. У нас пусте. Та щось.
Ес, кричить.
Ес, да.
Пам'ятаємо ні слова російською.
А! <laughs> Розмовляємо тільки москальською, чуєш? <laughs> Навпаки, все спихуємо на москалів.
Вони йдуть по сходах. Людо.
У тебе. У мене тут троє чи четверо. О боже! Нам треба проходити далі. Ага, сам ти С. Що, тут взламувати треба знову жиба? А! Давай я спробую.
Я Треба одночасно, треба одночасно треба.
А! Симулятор. Си... А як? Чуєш, ну, не дуже надійно, але пробуємо тоді, да?
Чув, а що в цій задачі робити надо? Enter. Давай, раз, два, три.
Раз.
Не вийшло. Раз, два.
Почекай, почекай, давай.
Давай відстріляємося. Стій, відстріляємося.
Да. Готовий. Ні?
Давай. Стій. Ти взявся? У мене є карта, я готовий.
Да.
Раз, два. Що, да?
А ні, почекай.
Давай.
Тепер зараз раз, два.
Раз, два, три. Є! Літаємо! It takes two, чуєш? <laughs>
М.
Ти вийшов?
Що?
Мені показало, що ти left.
Я під текстури провалився.
І мене викинуло під текст.
Що ще раз?
Якого хера чуєш?
І спробуємо реально обережно. Один, два, один, три, чотири, щось там.
Один, два, один, три, чотири.
Два, по-моєму, да.
Ну, надо було цей досвід отримати.
That's it. Head through the door to the staff lobby.
Зараз ми нікуди не заходимо поки що, давай чекати. Так, присядь на контрол. Диви, наша робота, наша робота. Подивитися, хто нас чекає.
Metal detector's up ahead. You'll need to find the fuse box on the side of the unit, take it out with a stun gun, and get through before it recovers.
Блять. По нам стрельнули уже.
Мене помітили?
Да, тебе помітили. На що ти вліз?
Треба було з шокера оцю хуйню.
Та я знаю, уже похуй. Ти... Ні, тебе просто побачив тіп і нажав кнопку.
Блять. Може, ми по драбині?
Як? Де вона? А тут драбина є. Хоч по драбині пішли, забий хуй, пішли.
Я вже роблю, за- охороняй мене.
Блять. Це не той ліфт, може, чуєш, там он на мапі відмічені жовтим. <laughs> Ті, що нам надо. Це не той. <laughs>
Ось біжить, бачу. Пішли, ліфт вже відчинений.
Пігнали.
А як?
Нема нікого, все ок. Пігнали.
А.
Де? Що за віпка? Та на... Який ти жорстокий.
Я думаю, треба ламати все ж ті двері, щоб одразу спуститись туди.
Он, драбина, давай на драбину на жовту. Стій, не йди. Ми тут біля драбини жовтої.
А, ти можеш.
Попробую.
Memorize it and then enter it identically on the next screen.
Там відбитки шукати, чотири співпадіння знайти і натиснути Tab.
Take a few attempts.
Що відбулося? Я забув, все забув.
Там оці штучки, що ми робили.
Hack failed. Я забув, я тепер поняв, да. А що ти називав? Як ти рахував вообще? Хоч вставай, вставай, ніхто не спавниться, вставай.
Ну, з- да, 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 да. п'ять, два, чотири, п'ять, три, один.
п'ять, два, чотири, п'ять, три, один. Там щось якась ця. Опа. Ага, можна.
М, Так там вниз.
Нам вниз ще? А як ти це поняв?
Да. В підвал іти. Підвал явно не зверху.
Бляха-муха, нахера ми? Стан, стан Ганни, я думаю. А, ти все вже.
Ти, блядь. Ти не повіриш, куди ми прийшли.
Не підвал. А-а-а.
Пішли, як ми йшли, коротше.
Та піздець, я не хочу там щас стоять дефаться, але що поробиш, пігнали. І що робить?
Чотири співпадіння знайти, натиснути Tab.
А, таб. Є. Хак. Как? Как секс. І що, ми поїдемо куди надо в цей раз? Ми, блядь, де? Ми повернулись вниз. Да йоба! Ось, ось.
Може, отут?
Откривай. А, мене вбили! Обережно, обережно, тебе вб'ють щас.
Три, п'ять, чотири, один, п'ять.
Якщо я не відновлюсь. Відновився, але хуй зна де, блядь, я в підвалі.
Блядь, я не можу.
Я не знаю, як до тебе вийти. О, є. Уже дивно, що по тобі не стріляли, мені сподобалось.
Блядь, через тебе хак фейлить, би ти мене відволік своєю смерті їбучою. Богдан! Та Богдан! Блядь!
Блядь, да з двох сторон, ну хуйове місце, що я тобі зроблю?
<laughs> Я ми сюди прийшли.
А! Надо ліфт ламати ще. За одну хвилину, Жима, влітаємо. Как? Как секс. Я не туди пішов, да? Я не знаю, куди, Жима. Десь же ж, бли...
Ні-ні, все правильно, все правильно.
блядь, вбили!
Блядь, та ж...
Та справа, там, де ти і був, там мене і вбили. Фейл.
Ну знову зможемо по стелсу спробувати.
Йорсіо квіт.
<laughs>
Мені показує, що ти вийшов. Блять, воно не дає почать по стелзу, ти викупаєш? Знайшовши рішення на Reddit, я нарешті можу заявити, власники сильних компів, ви вообще, ну, обділені, все. От, в- в- ну, не надо було купляти нормальний комп. Для того, щоб пофіксити цей баг, оказується, необхідно залочить собі F P S на шістдесят. Але я прочитав там трошечки щось неправильно, м, трошечки заплутав жиму. Короче, дивимося далі.
До речі, багато входів різних з'явилось.
Угу. Два. Ти на розвідку ходив?
Угу.
Зачекай, ну це через дах заходить, ну це ж уже звучить як самонайобка, тобі не здається?
А як тоді?
Ну, типу, ну ми там точно бачимо найкоротший шлях, але тепер слаби, слабіші типи будуть.
Як до цього робили?
Мені здається, що краще не буде. А що exit? Ну, правда нема exit а більше ніякого?
Ні, є всі ті, що до цього були. Але ми все одно штурмувати їх будемо. Тому похуй.
Ні, ми будемо втиху грати.
Та ні, ми не зможемо втиху, ну нас побачать в будь-якому разі.
Я тобі щас покажу, Жима, я уже все поняв.
All right, we're ready to roll.
Ох і Богдан.
От диви, от диви, ми щас заходимо. Ну, що через дах? От згадай, ми там зайдемо в готельну зону, якийсь непонятний ліфт ламать, а потім ми вийдемо не на підземному поверсі, а на... Там, де знову ліфт ламать надо, на тому ж поверсі, де ми з тобою вже звикли все це робити, ти поняв?
Okay, we're going in through the side door.
А ну, чуєш, ну, нерви надо заспокоїть.
I hope you brought your A-game because you're not getting a warm-up.
Дай на я підрублю.
Drive over there. I'll be in touch.
Я собі броніки купити.
Try out your stun gun yet? This is going to be your best friend.
Знову.
It'll overload the circuits on any C C T V camera or metal detector it hits. They recover after a while, so...
чотири, один, п'ять, два, чотири, три.
чотири, один, п'ять, два, чотири, три.
Ні. два, чотири, щось інше. два, чотири, два.
That's it. Head through the door to the staff lobby.
Так, Дмитре, зараз знову придивляємося, щоби не забігали охоронці, нас не побачили. Бо ці два, що боком стоять, ну вони, бач, вони не помітили, як я перебігав на ту сторону.
Угу.
Covers.
Е,
Ти ліво, я...
That's it.
я правого, ти лівого.
Short it. Quickly, get through!
Раз, два, три.
Окей.
Е, глуши, глуши, стій, стій, стій!
Ще раз?
Так, воно на пару секунд глушиться, обережно там охоронець ходить. Пішли. Швиденько вправо відходимо.
Heads up. C C T V ahead. The stun gun should disable the camera for a while.
Перелазим. Будеш рахувати? Е,
Да. один, п'ять, п'ять, один, п'ять, два.
один, п'ять, два. один, п'ять, п'ять, один, п'ять, два.
Угу.
Тихо. Не дай охоронцю себе побачить. Або як камера тут пройде. О, охоронець пішов кудись. Він за двері ходить, чуєш?
Вже назад пішов.
Щас він як пройде камеру, можемо його завалити. Блять, ти перед камерою його завалив.
Heads up. C C T V ahead. The stun gun should disable the camera for a while.
Піздець.
Схоже, що
Жима.
Or go old
похуй.
Открывай, открывай.
school and time your run.
Ні, вона щас поверне на нього і все, і скоріше за все нас е,
Remember, these people aren't idiots.
залітаємо. шістдесят F P S включив точно?
Не включив.
Ти, блядь, включай щас.
Графіка.
Nice.
Обережно.
Saved you using the stairs. Okay, here we are at last, the lower level.
Нормально, міняй графіку.
Угу. Я не бачу, де.
Escape, налаштування вигортай, а потім графіка, і там буде.
Ага. О.
Частота шістдесят. Пресет самої граф... А, от графік.
Я не знаю. Там minimal, optimal і high. Я не поняв, щось нема таких англійських слів, як я бачив.
Ну, я про- просто мінімально поставив графіку.
Ну, блядь, тебе виключило уже, нахуя ти це зробив?
Блядь.
Я тебе просив це трогать вообще. Я ж сказав, шістдесят F P S просто зроби. Жима!
<laughs> Пробач.
Жима! За що?
Пробач, я проїбав.
<laughs>
<laughs>
Ми так старанно це проходимо все. Майстерно, я би сказав, Жима. <laughs> Ну що ж. <laughs>
А, стоп, воно прям перезапускає гру саму.
Ну, воно точно роз'єднує з мультиплеєра, а там що відбувається, то вже неважливо.
Блядь. Ах, сука.
<laughs> Уже заїбався.
<laughs>
Я буду проходити це собі в останню чергу. Спроба номер.
Вже четверта, по-моєму. П'ята.
Я не хочу рахувати, мені страшно. Не зраджую роботу. Я люб... Ні, не так. Я люблю свою роботу, я не зраджую заводу, Жима.
Боже, я попросив гру поставити мінімальну графіку, а воно виставило так, що жере максимум двадцять відсотків. От зараз скільки показує, не більше двадцяти відсотків жере відеокарта. три, п'ять, чотири, три, чотири, три.
три, п'ять, чотири, три, чотири, три.
Да, да.
По стелзу.
Ну, в будь-якому разі буде легше. Набагато.
Ти думаєш?
Ну, у них зброя гірша, і шоломів нема, в голову ваншотяться.
Ну да, але... Оце відбиватися. Ми обидва будемо в стресі, я тобі ще щось називати маю при цьому вслух.
М.
Good. This is the staff lobby. Elevator or stairs.
Може, так стріляти незручно.
Як ти у них шоломи поотбирав, вообще кайф.
А деякі і без броніків навіть. А тут не дає.
А, а цікаво. Ну давай назад, там, де ми тільки що відкривали, за двері за.
два, три, чотири, один, чотири, три.
два, три, чотири, один, чотири, три.
Да, до, до найстрашнішого ми ще не дійшли. Може, ще цю хуйню.
Та ну, це мені подобається, хоч я відкрию.
Полетіли.
Е? Пігнали. Так, у тебе шістдесят F P S. <laughs> Графіку більше не міняємо.
Давай ще постріляємося. Оцю хулю зачистимо.
Є.
Можна, давай.
Давай.
Ну.
Давай, чекаю тебе.
Та зараз.
Та давай.
Зараз.
Раз, два, три.
Готовий.
Давай.
Пікнуло.
Да.
А ну, пішли.
Блядь, за- закінчились броніки.
У мене і не було.
О, наче пустили.
Нас не кине! Нас не кине!
We're almost there.
Фуф!
Come on, let's go!
Так спокійно бігти. Гра не завжди дає.
That's disc three.
Я четвертий пая- паяю.
Я теж.
Є.
Good, that's the left side taken care of.
Нема ж пастки ніякої, я думаю.
Thing standing between you and a healthy dose of nerve agent.
А як залізти за ту? А, зламати, напевно, треба.
У мене є, ні, у мене відкрита одна. Думаєш, треба ще туди полізти, да? У нас хвилина сорок, щоб красти. <laughs> Я вже замахався кльоцать.
А.
Як думаєш, ікс сім кнопка працювала би тут?
twenty seconds left.
Та блять! Жима! Біжим! А де протигази у нас були?
Ні.
Жима, валим зі сховища! дев'ятсот тисяч.
Боже, ще хитає від того газу.
Ех. Там були відкриті двері, я думаю, нам треба було просто нагрібати.
Да, дуже мало.
Ні, ну в цілому, бач, тепер накатаний шлях один є. Можемо попробувати іншим шляхом якось. Нара... На, на, наразі вистачить, я думаю.
Знову взламувати?
Га. Господи, ні, тільки не всі двері взламувати наново. <laughs> За що? Ого, ось в цьому суть в чотирьох залітать, чуєш, щоби там побільше нагребсти. Да, ти мила водою станцію чи що ти кажеш?
Богдан, пішли. Богдан.
А, клас. Жима, я щас не виходь ліфт. Хух, все, я тут. Що ми? Нам надо. Там зліва тип буде одразу. Виходим. Що, п'ять зірок? В смысле, а чого вони всі? Я не поняв. Ми ж просто в гру грали. Е, а де наша?
Де тачка? Хуй зна де.
Давай візьмемо броньовану оцю.
Давай. Зачинено.
Блять. А де наша тачка?
Десь далеко.
Нам надо тачка отхода. Бежим туда. Господи, ми всі гроші розтратимо ще.
Боже, як, як же тануть баб- бабки, да.
Ми на двох маємо тікати.
Боже, м, не знаю.
Давай я другу візьму теж. Подивимося, хоч вивеземо більше.
Я поїхав.
Да, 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 да.
Response time is when the guy calling nine one one is a billionaire. Or, or should I say, ex-billionaire after his next insurance premium comes.
Ох, довго ці п'ять зірок тримаються, піздець.
Мгм. О, і у мене все. Все, виїжджаю.
Покупателя для чого? Для грошей? Це дивно.
Блять, Жима, кого спалили?
Що?
Тебе?
Ні, мене не спалили.
Схуялі в мене п'ять зірок щас.
М. Може, баг якийсь.
Блять, я повернувся до Diamond City цього, я поняв, в чому біда.
М, він від'їжджав.
Ха-ха-ха. Я не запомітив, як я повернувся.
Ого, ти ще далеко.
Я ще копів не втратив. О, втратив. Хух. Їду. Не, ну по дорозі, конечно, по дорозі буде легше. Я поїхав по серпантинчику тоді. Прикинь, Дмитре, оце, напевно, якщо зважувати реальні шанси взяти з першого разу провернуть подібне, то, напевно, ну, так само перші чотири е, групи тих, хто спробує, точно е, сядуть або <laughs> вмруть. Якщо в реальності про це думати. Але якби це були гроші платників податків українців, то в цілому все могло би вийти.
М.
І максимум, що світило б, це звільнення. Під заставу в цілому витягнули б друг друга, та ти що, можна було б навіть не паритися.
З'їдь обережно, будь ласка.
Ти там злетів?
Ні, але міг би.
Хотілось.
Да, дуже хотілося.
А на що, стоп, на що я на пісок виїхав? Що воно мені показало? Що за залупу воно, блядь?
Це нормально, об'ї- нормально, об'їжджай просто. Що ми просто гроші на гроші поміняли.
Чисті, напевно.
Що, хлопці, я заходжу.
Та ти ще поки персонажа створиш, це зробиш.
А, да.
Ех, блядь, два ляма внести можна було б.
Так стій.
чотириста тисяч я отримав.
Я сто сімдесят дев'ять. Це поняв, це в чотирьох можна було би винести два. Але в цілому ти ніфіга собі послабив типів.
Ми ще проїбали, ми ще двісті ка від того, що нас стріляли, проїбали.
Look at her. <laughs> We did it. Cleaned it out. Jackpot!
Got some for me?
Опа!
Yeah.
М.
Опа-на!
I thought you went back.
I did.
Опа-на!
Блять, тут треба окремий аккаунт.
Єбать. О боже. Ну, я дуже радий за Лестера.
Дуже. Але я не радий, що ти, так як і я, на мінімальній графіці це дивишся. <laughs>
<laughs>